Сумне Різдво у Ковельській громаді. В останню земну дорогу провели тридцятидворічного воїна Володимира Бичика, життя якого забрала страшна і безкінечна війна. Доля випробувала його з раннього дитинства. Володимир дуже рано втратив маму, та попри це зростав у родинному колі серед турботи й любові батька, сестер, брата і нової сім'ї. Рідні згадують, що він любив подорожувати, цінував родинні зустрічі і свята, знаходив радість у простих речах. У липні цього року його було зараховано до військової частини А десять нуль вісім чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. На передовій зарекомендував себе як надійний і сильний боєць, один із найкращих у своєму підрозділі. вісімнадцятого грудня на Харківщині, поблизу Куп'янська, під час виконання бойового завдання оператор другого відділення електронної підтримки взводу управління роти радіоелектронної боротьби солдат Володимир Бичик загинув під час ворожого обстрілу. Поховали захисника на алеї Героїв міського кладовища.